За 10 кілометрів від обласного центру на лівому березі річки Тясмин розташоване мальовниче село Степанки. Місцеві мешканці говорять, що назва села походить від імені першого поселенця Степана. Перші згадки про село датовані 18 століттям. Це був період, коли польська шляхта почала заохочувати заселення на правобережжі, звільняючи від податків поселенців. Нині село Степанки є адміністративно-територіальним центром одноіменної сільської ради з населенням понад 3 тисячі осіб, в підпорядкуванні якої також село Бузуків.
Село досить гарне і потенційно сильне. Значить, багате на землі. Я б сказав, що село аграрне, більше аграрне, але потенціалу є. Є ліси, є луги для випасу худоби. І, в принципі, я думаю, що в перспективі все те, що запланував я, і на сьогоднішній день була можливість передати, будемо казати, правонаступникам, тим людям, які залишилися виконувати обов'язки після мене, і ті, які прийдуть після виборів, які відбудуться 25 жовтня цього року. От, за час, який я займав посаду сільського голови, немало зроблено і виконано. Я буквально нещодавно знайшов ту брошуру, з якої я йшов на вибори, то виконано десь на 90% усіх тих завдань, які я ставив перед собою, про які заявляв громаді.
Сьогодні село активно розвивається. Завдячуючи місцевим аграріям, СТОВ «Степанки», підприємцям, відбудовано дитячий садочок, якого тут не було 17 років. Батьки змушені були возити діток до міста та в сусідні села.
На сьогоднішній день село активно йде в плані розвитку. На сьогоднішній день як підприємці місцеві, які тримають магазини, місцеві аграрії, це СТОВ Степанки у нас, от, які також досить сильно допомагають розбудові селу, які допомагають розбудові соціальної сфери. 17 років у Степанках був відсутній дитячий садочок. При наявності 161 дошкільня на сьогоднішній день діти вимушені їздити по сусіднім селам, де батьки возять діток в садочок. Цього року буде офіційне відкриття дитячого садочку. Шикарний об'єкт, коштів вкладено більше, аніж планувалось по проекту, враховуючи ціни, все. І даним донором додаткових коштів якраз виступає СТОВ Степанки, місцевий аграрій.
Спорт в свій час, коли я був сільським головою, було зроблено мініфутбольна поляна штучним покриттям, тренажерний майданчик, який стоїть за будинком культури. І я скажу, зроблено було не зря, бо на сьогоднішній день всі, хто мають змогу спостерігати за діями, то дані спортивні майданчики постійно наповнені дітлахами.
Тішаться місцеві жителі змінами, які відбуваються в селі. А це і реконструкція фасаду будинку культури, амбулаторії, ремонт доріг, відкриття дитячого майданчика.
Зміни потрібні по спорту дуже багато, щоб задіяти молодь. Зробити, доробити спортивний майданчик, який от у нас є, ну його треба обгородити хорошо, освітлення зробити. А потім це вимога громадян, обов'язково дитячий майданчик для дітей, тому що немає. У Хацьках, в селі Хацьках є, там задіяно, все хорошо, всі довольні, задоволені. Матері, ну сюди приходять матері на наш оцей майданчик тренажерний, що у нас за спиною, все задоволені, але для маленьких дітей, яким 2-3 роки, то спорт, ну ви бачите дитячий майданчик, який є, ну він трошки маленький, я так зрозумів. Якби більше зробити, було б дуже хорошо.
Чимало змін місцеві жителі пов'язують із децентралізацією. Вбачають позитивним надану можливість самостійно розпоряджатися власними коштами.
При децентралізації вся влада передається на місця. Це вже визначено, передбачено законом. Про це заявляв постійно наш президент Петро Олексійович Порошенко. Я скажу, що це потрібно. Це потрібно. Бо ми розуміємо чітко, що багато керівників на місцях, вони постійно всі гріхи, ну більшість із них, перекладають на вищі ешелони влади. А тоді, коли людям дадуть фінансування пряме і дадуть більше можливості керувати, їм важелів більше передадуть. Але ж багато керівників повинні зрозуміти, що з важелями передається і відповідальність. І за всі ті дії, які раніше вони, вибачте, махали в сторону вищих ешелонів влади, райдержадміністрації, обласної адміністрації, президент, Кабмін і так далі, то на сьогоднішній день з повноваженнями перейдуть людям і зобов'язання. От. І я думаю, що кожен нормальний господарник, він на фоні із остальними, з рештою керівників, вони будуть, ну, буде можливість проявитися явно як менеджеру, як господарнику. Так що я думаю, що за цим майбутнє, і це правильно.
У перспективі то це буде тільки плюс для населення. Якщо воно так, якщо те, що вони говорять, як воно буде, тому що є вже в нас населені пункти по Україні, в яких є 250 осіб, і голова сільради, і той штат, який фактично він не потрібний, це з одної сторони, а з другої, що людям все-таки якісь зарплати будуть платитися, це буде скорочення теж. Ну, я не знаю, не можу зараз сказати, але якщо більше коштів піде, якщо більше коштів оставатиметься в селі, це буде тільки на користь громаді, щось ми построїмо, щось лучше.
З перших днів військового конфлікту на Сході школярі разом з громадою села розпочали активно підтримувати військовослужбовців, котрі захищають батьківщину від російського агресора.
Ми збирали гуманітарну допомогу і відправляли її в АТО, виступали з віршиками, відсилали туди малюнки, вірші. Я склала вірш сама.
Прочитай трішки. Ну, кінець, можливо, не пам'ятаєш?
А я не пам'ятаю. Малюнок. Ну, дуже гарні малюнки діти малювали, бо вони теж відчувають, що щось не так, потрібно допомогти, щоб підняти настрій бійцям, які зараз нас рятують, можна сказати, від Росії.
Місцеві мешканці по-гостинному зустріли вимушених переселенців, котрі покинули рідні домівки. З деякими навіть зав'язалися дружні стосунки.
Двояке тут відношення до їх, тому що є приклади в другому селі, приходять, люди дають безплатно житло, вони напалюють газ, світло, потім не платять, тікають. І таке буває. Ну, а взагалі відношення дуже хороше до переселенців, тому що всі можуть бути на їхньому місці, особливо ось цей Саша, наприклад. Є пенсіонери, батьки залишилися там. Квартира розбомблена, будинок частний так само. Світло немає, то дадуть, то не дадуть, воду так же само, так що проблеми є великі. А так відносимося хорошо.
Степанки розвиваються, створюються нові сім'ї, народжуються діти. Місцеве керівництво разом з громадою робить все, щоб в рідному селі жилося комфортно і затишно, щоб молодь залишалася тут, а люди старшого покоління відчували постійну турботу та повагу. Нещодавно у Степанках відзначили подвійне свято – День села та ювілей народного хору «Родина», котрий існує вже 60 років.
Чого у нас називається хор «Родина»? Тому що у нас у хорі співають чоловік і дружина, кум з кумою, сват із свахою, друзі. Ну, в общем, так і назвали «Родина», тому що це всі ми як сім'я. Пісні в нас, звісно, дуже такі. Українські пісні ми виконуємо.
Микола Мусієнко, староста народного хору «Родина», називає свій колектив справжньою сім'єю. Каже, тут зібралися люди, які вірні пісні не один десяток років.
Я співав раніше, а потім був виїздом, був за границею, був в другому місці жив, але вернувся в своє рідне село, вернувся в колектив і продовжую ті традиції, бо наше село співуче, мабуть, саме найспівуче в районі. Так склало життя, що я лишив тут свою долю. Оце мої друзі по пісні. Співаємо козацькі, народні пісні. І за нашу пропаганду, агітацію хору, за внесення добра і тепла у пісню українську нам присвоєне звання народного. Пізніше, мабуть, до 50-річчя, да, рішенням Козацької ради було присвоєно нам звання козацького.
О, але, на жаль, воно чомусь не зареєстровано, це не знаю чому. Ну, вечорами збираємося, співаємо, несемо радість, розділяємо радість і горе. Являємося прикладом для молодих. О, хотілося б, щоб наш колектив поповнили молоді. Хотів би подякувати Степанківській середній школі за прийняття участь у різних мероприємствах села, дирекції Степанківської середньої школи, учням. Ну і спасибі, дуже велике спасибі нашим болівальникам, котрі люблять пісню і поважають наш колектив, приходять, слухають нас.
Чимало гостей завітало привітати ювілярів зі святом. Серед них і художні колективи сусідніх сіл, друзі, односельчани та всі небайдужі до української пісні. Приємно, що традиції старшого покоління продовжує молодь.
Ага. Не, типа на программу какую-то показала. Типа, тем более для Полины стараться это спасибо не хочу. Просто работать шутки. Ну, типа, да, там, работать было такое. Уже не должно получиться. Да. А, там еще гонорары есть, премии, все такое. Да, в курсе. Да, в курсе. Я вообще пришел такой зеленый, ничего не знаю, мне говорят, делай рисунок, типа, что это такое, что это. Я говорю, ну, окей, типа, короче, ну, типа, не знаю, что делаю урок, ну, типа, ну,
Мгм.
мгм. Не, хотя говорили про это, где типа, ну, вообще сразу типа, там даже получилось ролик, типа, по поводу. И мы, короче, тоже типа, берем, типа,
А он
а он перенаправил, тоже, типа,
типа,
ну, я когда-то понял,
Господарі.